Добрий день. На продажу з'явились такі речі. Знайшлися такі хомути. Тут пише 92 на них, тут більше 20 штук. Я так розумію, 92 це як ми зажимаємо. Ось зажатий розмір. Таких 20 штук теж є. На них пише 72, розжати 80. Таких 10 штук є. За всі всі бажано забрати всі всі. Тут 20, тут більш 20, тут 10. 50 штук, за 50 штук 200 гривень. Йдемо далі. Такі зірочки нові. 12 зубів, міряв тут 18. Вони нові. Хто знає з чого, з ціною дзвоніть. Відправлю. Такі речі. Можливо, кому треба, докину. Хто буде брати. Такий дозатор. Він у мене такий був. Дивіться стан. Тут все ціле. Хтось, мабуть, розібрав, а зібрати не зміг. Ці всі речі з дозатора, що в мене були. Така фірма. 500 гривень за все. Кардан з попереднього відео. 30 на 30. Тут теж 30. 350. 100 кріплення. Шків. Наружні 117, внутрішні 25. Двохручейний. 150 гривень. Такі. 300 гривень 5 штук. Нові. Такого плану. Такі зірки. Розміри. Стан. До речі, ці зірки, а це ціна. Ці зірки підходять під цей новий цеп. Дивіться. Цеп 800 гривень новий. Довжину дивіться. Метрів 5, я думаю, буде.
Цей кусок. Цеп новий. 800 гривень. Шаг будете запитувати, дивіться. Я ніколи не міряв, ну, мабуть, так міряється. Що там показує? 28. Це все поїде. Цеп новий, передивіться ще раз, не стояв. Це все поїде в цьому капроновому ящичку. Далі. Гвинт 600, гільза 500, як і була. ЦС-90 400. Такі, це мені принесли на реалізацію. Така річ. Тут відбите. Такого стану. Куди вона йде, не знаю. 300 гривень. Такі квадрати є. Ціна за 300 за два штуки. Це натяжник, все нове. Пара 250. Такі є ножі нові. 600 за 5 штук. Победітові напайки тут на них, як бачите. 600 гривень за 5 штук. Далі така планка є. Тут 40, товщина 17, 2 метри 15 сантиметрів довжина. Дивіться. Предложіть за неї, пополам переріжу. Чи на три частини і відправлю. Вона нова, вона мені не потрібна. За планку предложіть. Телефон для зв'язку Viber. Забув сказати за домкрат такого плану. Різьба, дивіться яка. Тут треба переварити. І все буде гаразд. В зложеному вигляді 11 см. Такий стан 300 гривень. Запчастини до плугів. Нова. Теж, мабуть, нова. Виробітки не бачу я. І тут видно. Ціна. 200. Ця робила. Трішки є виробітка. Ціна 200 гривень. Лемеші такі. Ціна за пару. Наплавка, все як повинно бути. Це не варене, це заводське. Трішки підношене. Ну, за таку ціну, хлопці. 500 за два. 200.
Ще не орався, яку варили, ще не орався. Цей такий, як новий, ну, стан його бачите, теж 200. 400. Марка. Диски 60 гривень штука. Окучники по 1000 за штуку. В попередньому відео вони були. Такі диски. 250 пара. Діаметр 320 мм. Раструбы. 4 штуки 200 гривень. Бритви. Лівий, правий. Підчищена трішки одна, дивіться, стан. За всі 5 штук і ця 600 гривень. Такий цеп маю. Тут теж біля 5 метрів нього. Дивіться, шаг. 14. Чи що воно там пах? Тут 16. 16. Такого метрів 5. І такі менші є. Це 14. І такого. Бажано забрати все. За весь цей цеп, цей і цей поїде в цьому ящику. 300 гривень. Відправка Укрпочта. Повна предоплата. Нова почта, часткова предоплата за дорогу в дві сторони. Передивіться, кому що потрібно. Бажано. Дзвоним, пишемо на Viber. Не пишіть в коментарях, пишіть на Viber. Бо люди. Я вам писав в коментарях, на Viber пишіть. На Viber все, весь зв'язок через Viber. Дякую за увагу, до побачення. Локація місто Чернігів.